Якщо не покаєтесь і не увіруєте, не народитесь згори, Царство Божого не побачите. І я сьогодні знову ж кажу народові України: зверніться в Біблію і подивіться, коли народ Ізраїля, який знав, що Бог є, який мав пророків, ми сьогодні знаємо, що Христос є, тому що ми маємо Спасителя, єдиного заступника, який заступається за нас перед Богом, тому що Бог може вилити чаші гніву, і Він бажає вилити чаші гніву на то все беззаконня, на то все ідолопоклонство. Якщо ви не покаєтеся, якщо ви не приймете Ісуса Христа належним чином в серці, а Він серцезнавець, обдурити Його не можна, то не керуйте Богом. Він так, Він всюди, Він навколо нас, но ви в своїх думках не з Ним. Ви в своїх діяннях не з Ним. Ви в своєму розумі не з Ним. То яким чином ви можете побачити Його славу, Його силу і Його владу? Тому не кажіть: Боже, де ти? Він всюди. А от де ти? Спитайся себе. Можливо, для когось це буде останнім попередженням. Якщо ти хочеш спасіння, а можливо для тебе, хто хоче бути вірним Ісусу Христу, можливо, це буде останнє попередження і тобі. Досить ілюзій, що ти спасенний чи віруючий, досить. Діяння підтвердять, чи ти належиш Христу. То пробудіться. Відкрийте Євангеліє і подивіться в неї, як в зеркало. Подивіться в зеркало Євангелія. Саме там і немає ілюзій. Євангелія покаже, хто ти є справді. Що є основою для твого життя, покаже знову ж Євангелія. Твої сумніви покаже знову ж Євангелія. Чи ти віриш в Євангелію, покаже знову ж Євангелія. Будьте рішучими і сміливими. Будьте рішучі і сміливі, бо інакше дорога ваша не Христова, не Божа. І немає там Божої волі, а лише є ілюзія, що ви вірите в Ісуса, тому що Ісус Христос вмер. Я бачив Його в церкві, Він там розп'ятий. Далі на дереві висить. Ні, Його там немає, Він воскрес. І цей хрест – засіб вбивства. А ти в цей хрест більше віриш, ніж те, що звершив Ісус Христос. І що Його дорога – це і є Його хрест. Алілуя! Христос, Христос, Він є переконливим словом. І Він є словом життя. Амінь.